Як завжди, вечір спортивної слави зібрав переповнений зал, адже за ці 11 років факультет фізичного виховання і спорту поза конкурсом в обласній студентській універсіаді. Провідні спортсмени факультету навчаються на чотирьох кафедрах і займають призові місця на всеукраїнських і міжнародних змаганнях.
Я радію від того, що факультет фізичного виховання і спорту Житомирського державного університету набирає постійно обертів. Він стає центром фізичної культури і спорту у нас в області.
Представники управлінь, спортивних товариств привітали кращих спортсменів та їх наставників.
Я хочу привітати весь колектив факультету, студентів і викладачів, подякувати всім гостям, подякувати зіркам спорту, зіркам науки, подякувати керівництву області і керівнику університету Петру Юрійовичу. Дійсно, за цю підтримку, за розуміння факультету.
Студенти, які вступають на навчання на факультет фізичного виховання і спорту, навіть не уявляють свого життя без щоденних спортивно-масових заходів. І цього разу вони представили глядачам багато творчих і спортивних номерів.
Спорт так і залишається однією з основних моїх галузей життя на рівні з навчанням, сім'єю та іншими моїми справами. Тому я і далі бажаю займатися спортом, адже спорт – це щасливе майбутнє та здоровий спосіб життя.
У навчанні в мене дуже великі враження, адже за цей час, здається, 3 роки майже пройшло, але вони пройшли як один день, дуже швидко. Все настільки яскраве. У нас такі насичені дні кожного дня, завжди тренування, ігри, адже я приймаю участь у, ну, майже у всіх, граю в волейбол, баскетбол, ну, продовжую свою діяльність ще зі школи, не покидаю її.
Навчаються в університеті і представники спортивних династій, серед яких майстер спорту зі стрибків у висоту Віктор Лонський з Бердичева, який прагне стати олімпійцем.
Хочу потрапити на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро, я готуюсь до них. Вони будуть проходити у 2016 році. Дуже хочу потрапити туди і показати як наймога вищий результат, ну, або подолати кваліфікацію.
Завершили студенти і викладачі спортивний вечір, як завжди, піснею про свій улюблений і дружній факультет.